Ця історія трапилась колись у одному казковому лісі. Вранці, ще коли роса спокійно спала на листочках, із-за обрію виглянуло сонечко і золотим теплими променями торкнулося верхівки дерев. У лісі прокинулись маленькі пташенята і своїм співом почали славити новий день. Почула їх стара ворона і собі вирішила заспівати. Та цей спів дуже швидко збудив ведмедика.
Ну почекай, співачка оперна, будеш знати, як ранок мені псувати.
Мишко, ти вже прокинувся?
Так, мамо. Ворона не дала поспати навіть на канікулах.
Це добре, що ти так швиденько встав. Збирайся, сьогодні до нас твій брат приїде, підеш його зустріти.
Сашко? Супер! Вже біжу.
Мишко швиденько одягнувся і побіг зустрічати брата.
Ой, як давно я тут не був. Все так змінилося, так гарно стало. Цікаво, які пригоди мене чекають у цьому лісі. Як там Мишко? Що у нього нового?
Сашко їхав лісом новим самокатом і розглядав все навколо.
Привіт. Радий тебе бачити. Привіт. Я також. Що це таке? Ніколи раніше не бачив. Це електричний самокат. А де взяв? У нас в лісі такого багато. Ти ж знаєш наш ліс. Там кожен другий майстер-винахідник. Пощастило вам. А у нас кожен другий танцюрист. Справді? Ну сам побачиш. Ти надовго? Думаю, що на всі канікули. Ну якщо сподобається. Сподобається. У нас скоро танцювальний турнір буде. Клас. Це цікаво. А ти танцюєш? Ні, що ти, ведмеді в танці якось неправильно. Досить з нашої родини дядька-танцюриста. Наш дядько танцює? Не тільки танцює, він ще й школу свою відкрив. Справді, а я б хотів навчитися хоч трохи танцювати. Ну, якщо я вже тут, у вашому танцювальному лісі. Добре, допоможу, познайомлю. Справді?
Пішли ведмедики до хатинки. Не встигли пройти кілька кроків, як почули голосну музику. Почали приглядатися і побачили танець коників.
Ти бачиш, он вони, он вони танцюють. Вони також готуються до турніру. Так, я ж кажу, божевільний танцювальний ліс.
А вже на іншій полянці ведмедики побачили танець білочки і зайчика. Сашко замилувався білочкою.
Хто це? Це Вікторія, найкраща танцюристка нашого лісу. Дуже гарна. Сподобалась? Та ти не дуже задивляйся, вона, кажуть, із цим зайцем зустрічається. А він дивись, який стрункий і гарний. Нам, ведмедикам, до таких далеко. Ну, можна спробувати. Що спробувати? Трошки схуднути, бігати, наприклад. Ну, не знаю, мені й так добре.
Сашко і Мишко повернулися до будиночку. Наступного ранку Сашко вирішив побігати. Він швидко втомився і вирішив трохи відпочити. Несподівано побачив зайця-танцюриста, який неспішно гуляв із зайчихою.
Ха-ха. Ха-ха. Отже, зайчик не зустрічається з білочкою, і це чудово, у мене є шанс. Так, треба ще кружечок пробігти.
Сашко повернувся додому і розповів брату, що бачив зайчика-танцюриста разом із білочкою і що у нього є можливість потоваришувати з Вікторією. Брати вирушили у танцювальну школу. Там, на ганку школи, танцювала ще одна пара.
Хто це? Вони також гарно танцюють. Так, це вовк і лисиця, вони головні конкуренти білочки й зайця на турнірі.
Мишко і Сашко розглядали приміщення школи. Там із різних дверей звучала музика.
Сашко трошки підглядав у різні двері. А потім Мишко повів брата до дядька.
Добрий день! Ось привів вам ще одного божевільного ведмедя. Це мій брат Сашко, і він хоче танцювати.
Чому божевільного? Ведмеді також можуть танцювати. Відкинь, юначе, стереотипи, а ти, Сашко, молодець, підеш у групу початківців вчитися.
Так Сашко почав вчитися танцювати. Зранку він бігав, а тоді йшов на тренування і старанно вивчав танці. Після школи його часто зустрічав Мишко, і вони разом їхали додому. Одного разу ведмедики почули музику і побачили вогні на галявині. Вони зупинилися і побачили, як маленькі вовки почали свій танець у кросівках, що світилися.
Нічого собі, ще ніколи такого не бачив. Ну я ж казав тобі, божевільний ліс, всі танцюють.
Швидко минув місяць, і в школі був екзамен. У залі зібралися різні звірята. Професійні танцюристи сіли напроти новачків. Екзамен почав сам вчитель. Він обирав пари для танцю і музику. Прийшла черга до білочки. Несподівано до пари їй вчитель вибрав ведмедика. Зазвучала музика. Сашко поступово опанував свій страх і почав танцювати. Танець вийшов вдалим, вчитель похвалив. Білочка сіла поруч з ведмедиком.
Молодець, як для новачка дуже непогано. Давно танцюєш?
Дякую. Ні, приїхав на канікули у ваш ліс і почав танцювати і бігати.
Ти бігаєш?
Так, кожного ранку.
Я також.
Якщо хочеш, можемо бігати разом.
Хочу, давай зранку зустрінемося і побігаємо.
З того ранку Сашко і Вікторія почали разом бігати.
А вечором ведмедик приходив подивитися на тренування білочки і зайчика. Настав день конкурсу. Сашко зранку вирішив ще раз побігати. По доріжці він несподівано побачив, що на пеньку сиділа і плакала білочка.
Що сталося? Чому ти тут?
Я не можу виступати.
Але чому?
Зайчик підвернув ногу і не може танцювати.
А може, я спробую замінити зайчика?
Ти? Що ж, пробуємо.
Білочка з ведмедиком пішли тренуватися. А вечором був конкурс. Зібралися всі звірята і почалися танці. Вчитель ходив площадкою і забирав пари, які танцювали гірше. Через кілька хвилин на паркеті залишилися тільки ведмедик і білочка і вовк з лисичкою. Несподівано вовк посеред танцю зупинився і покинув площадку. Лисиця кинулася за ним, наздогнала і почала вимагати, щоб він повернувся.
Не піду. Я звик перемагати чесно.
Ти про що?
Я бачив, як ти викопала яму біля хатинки зайчика.
Ну і що?
Це через тебе він підвернув ногу. Ти невиправна.
Ну і що?
З цього дня я змінюю партнерку. Іди танцюй сама.
Та вовк відмовився, і вовк пішов. Лисиця зла також побігла геть. Зрозуміла, що хитрістю в житті нічого хорошого не здобудеш. Ну а Вікторія і Сашко дуже гарно танцювали і перемогли у конкурсі. Білочка дуже раділа, радів і ведмедик. Усе, про що мріяв Сашко, збулося. Він навчився танцювати, подружився з білочкою і навіть переміг у конкурсі. Мрії здійснюються, якщо ти в них дуже віриш.